Вітаю, друзі! Запасаємось смачненьким, солоденьким чайком і кавою. І сьогодні мандруємо в подорож в далеку, не дуже далеку, близьку Німеччину до нас. І відчуємо себе відкривачем нових вражень і скуштуємо німецькі смаколики. Точніше, відчуємо себе подорожуючим десь з околиць Ганновера, який йде похід і бере з собою такий перекус туриста. Це капуста, напевно, не квашена, салат з червоної капусти зі спеціями. Потім у нас будуть ось такі сардини в лимоні. Потім у нас буде перець чері з вершковим, з вершковим сиром і маслинами. І на десерт у нас буде вершковий сир з ананасом і мигдалем. Так що будемо відчувати себе в подорожі. І, як кажуть, для розгону, коли турист зголоднів і смакує відразу легкою закускою, таким легеньким салатом червоної капусти і спеціями. Він знаходиться в такій гарній баночці і називається Мілдеса. Оп. Зараз ми відкриємо. Мати рідна. Ну, здається, не квашена, а просто нарізана капуста і віддає чимось солоденьким. Зараз ми це все виложимо в тарілочку і будемо насолоджуватись. Achtung! Schneller! Achtung! Schneller! Так, ми трішки насипали цієї чарівної капусти, яка пахне буряком. Або чимось таким, поки не розумію, що це точно, але... О, солодкуватий і приємний аромат консервації. І уявимо, що цей вигаданий Ульріх або Фрідріх знайшов на природі виделку і тарілку і куштує цю гарну закусочку салату з капусти. Ну, здається, це точно не буряк. Більше схоже на якийсь сорт капусти. Дуже м'якенька, кисло-солодка, доволі смачна. Головне, щоб загазованості не було. Прикольно. Тож, продовжуємо. І ось наш Ульріх Фрідріх Ганс Родрігес пройшов ще трішки і захотів ще перекусити, і знайшов себе в кишені таку сардіне. Das ist gut. І хоче поїсти. А сардини у нас з лимончиком. Ну, їсть без хлібу, тому що ще після капусти його трішки бомбить. Ух.
Досить гарний аромат сардин. Зараз ми їх скуштуємо. Так, відкрили ми наші сардини. Скажу, аромат божественний, і вони в такому смачному маслі. Я навіть не знаю, як його вичавити. Ой-ой-ой. Так. Не так просто дістатися. М. До речі, від наших відрізняються менш таким ядючим смаком риби, але хоч і віддають дуже. І доволі такі м'якенькі, насичені, не сухі. Як то кажуть, є що поїсти і відчувається лимон. Я думаю, завдяки лимону вони такі досить смачні і насичені. Тому Франц Ульріх Гьоте трішки перекусив, іде далі мандрувати. А поки ми це все куштуємо і дегустуємо, ви можете залишити свій гарний лайкосик, коментар та ще оформити підписочку, бо для нас це дуже важливо в розвитку нашого контента. Це дає змогу більше і частіше знімати, бо ми розуміємо, що вам це подобається. І зараз ми будемо куштувати перець чері в вершковому, з вершковим, точніше, сиром, маслинами, і там ще, напевно, є зелений перчик. Називається воно кірш-паприка, або якось так. Так, зараз ми це відкриємо. І... Опа. А запаковано досить гарно. Ось так. Шульдигія, я-я. Так. Ось наш голодний німець добрався до цієї чарівної коробочки. І тут відкрився дуже гарний аромат Ох, консервованого перцю. Ух, боже, як смачно пахне, хочеться відразу з'їсти. У нас ось такі маленькі перчики. До речі, всередині сховався дуже гарно вершковий сир. І я не очікував, що вони будуть гострі, тому вже й припікає язика. Це відчувається від цього зеленого перцю. Але це дуже смачно. Навіть неочікуване поєднання перцю і сиру. Недаремно ми пішли в поход. До речі, скуштуємо маслинку.
Велика дяка, що звідти дістали кісточку. Ну, це мені дуже подобається. Ось і закінчиться наша дивовижна подорож гарним, смачним міні-ролле. Це вершковий сир, який робиться з коров'ячого молока з ананасами і горіхом мигдалевим. Тому зараз ми це скуштуємо і скажемо, що це була бомбічна подорож. Може, не так просто відкрити. Ача. Як то кажуть, в поході, так в поході. Цього сиру дуже приємний запах ананасу і о, вершків. Тому смак повинен бути дуже-дуже чітким і неперевершеним. Ще цей сир чимось притрушений, напевно, горішками, і можна його з'їсти як рулетик. М-м-м. Нереально смачненький, солодкий, віддається ананасом. Ну, а взагалі це сирна маска, тому що можна його мастити на різні булочки. Але ми їмо все так. І це нереально смачно. Тому німецькі смаколики достойні вашого лайкосика, підписочки і коментаря. Дякую вам і до наступних відео.